Харі Крішна. Продовжуємо обговорювати Бхагавад-гіту, як вона є, глава перша, вірш п'ятий. Тут ми поговоримо на тему самотності. Коли людина, вона пізнала себе, коли вона пізнала Бога, вийшла на дуже високі рівні, їй буває важко спілкуватися з іншими. Ну, це дійсності дуже високі рівні. От, і така людина, в неї Бог є в серці, знаєте, в неї все заповнено. Але е, коли я спілкуюся з людьми, коли приходять люди також до мене на консультацію, я не раз бачу про те, що люди, вони мають якусь проблему, яку потрібно вирішити, от, і вони не хочуть її вирішувати. І в дійсності це проблема. Тому наставники наші говорять про те, що самотність – це гріх. От. І самотність для людини, яка стала самотньою, це є в дійсності дуже важка карма. От. Зараз ми в це відео постараємося розібратися з цим питанням і в чому іменно ця проблема. Значить, в цих віршах говориться про те, що на самоті ми безсилі. Як би, яким би не був продуманий наш план, от, або накачані наші м'язи. Да? Давайте ми подивимося, от, людина, от, коли вона одна, чи може вона щось зробити? Не може. Тому, от, тому сім'я, чому важлива сім'я, загалом стосунки з іншими людьми, взагалі будь-які види стосунків. Самотність послаблює нас, от, оскільки є гріховною діяльністю. Тобто, дивіться, самотність – це є гріховна діяльність. Так, саме так, самотність – це гріх. Тому що це означає, що ми відвернулися від тих, хто нас любить. У нас завжди є люди, які нас люблять. Навіть якщо ми подивимося, от чому нам подобаються якісь такі няшні відео, коли там йдуть люди по вулиці, там маленьке якесь кошеня під кущем, там мяу, да, його там підібрали, нагодували, відмили, вже ходить такий здоровий жирний кіт. Да? Ну, тобто навіть якесь кошеня на вулиці, воно, воно не саме. Тобто кошеня, там вовк, тобто, ну, звірі різні в лісі можуть попадатися, да, навіть людям. Тобто різні такі варіанти є. Як мінімум, одна особистість нас точно любить. Це абсолютна істина. Ну, ще Бог можна назвати, да? Тому бажання самотності – це не бажання бачити Бога. Дивіться, якщо, як сказати, є якась людина на високому рівні свідомості і приходиться деколи спілкуватися, вибачте, з якимись откровенними балбесами, да, і вона не хоче просто цього спілкування, це одна історія. От. Але якщо людина взагалі від всіх відвернулась, вона живе десь там в джунглях, да, то їй погано, да, і вона взагалі не має з ким спілкуватися, то це вже ненормальна історія. М.
Е, і Бхагавад-гіта призначена очистити нас від цього шкідливого бажання залишатися наодинці. Це є безглуздо і просто неможливо. От. Але, вислухавши Бхагавад-гіту, от, залишився, да, і взяв участь в битві. Тобто, ну, Арджуна, перепрошую, Арджуна теж намагався піти з поля бою. Тобто він що казав? Він каже, я піду в ліс, нікого не хочу ні бачити, ні чути. Ну, там далі буде, да, ми будемо це розбирати, бо Арджуна каже, все, давай, Крішна, я все лишаю, я пішов в ліс. Ну, от. І не раз є такі люди, які от вони там починають вивчати Бхагавад-гіту, кажуть, все, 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 окей, все, пов'язку на бедра вдів, я пішов в ліс. Ніхто мене не рухається. Да? Тобто Арджуна теж він намагався піти з поля бою, але після того, коли він вислухав Бхагавад-гіту, да, він залишився і взяв участь у битві. <clears throat> Тобто навіть слухання, просто слухання Бхагавад-гіти, воно вже нас очищає. Бхагавад-гіта починається з великого питання. Це не випадковість, а концептуальна ідея цього твору та взагалі більшості ведичних трактатів. Сучасна людина думає, що знання має з'явитися в його серці як осяяння, от, дива чи контакту з інопланетяном. інопланетянами. Ну, ну, мені приходиться проводити консультації, да, то есть, ну, і колеги мої також, там, психологи, астрологи, там, нумерологи, ну, всі, хто пов'язані, ну, різні види експертів. Люди приходять, вони очікують щось таке, знаєте, дайте нам чарівну таблетку, там, червону чи синю, з'їв, бабух, все, просвітлення. Або, знаєте, людині щось там говориш, от, і люди очікують, що осяяння, воно має бути таке, знаєте, має вдарити грім, блискавка, хмари мають розійтися, да, знаєте, і Бог має табличку дати: Вася, винеси мусор. <laughs> Ну, або там стань електриком, да, щось такого плану. Ні, зовсім все відбувається не так. До одного з наставників, от, ну, ці лекції, які я використовую, да, то до нього приходять часто контактери, ну, от, але вони нічого розумного ще ніхто з них не сказав. От, ну, він любить жартувати, каже, напевно, те, що в тих контактерів контакти окислилися і контакт поганий. Да? Ну, от. Ну, також є люди, які, знаєте, там, ну, є в дійсності люди, які мають високий рівень свідомості, вони можуть там з різними особистостями спілкуватися. Це одна історія. Але є правило, люди, знаєте, вони там десь марять, десь в ілюзії в космосі, да, от, ну і про цих іменно контактерів от наставник говорить. Все це не має до нас жодного стосунку. Ну, от, прояв знань, знання у серці залежить від, дуже важливо, від наявності реального духовного вчителя та правильного настрою у слуханні. Ще раз повторю. Можете собі прямо цю фразу записати, бо це дуже важливо. Прояв знання у серці залежить, прояв знання у серці залежить Прояв знання у серці залежить від наявності реального духовного вчителя, від наявності реального духовного вчителя та правильного настрою у слуханні. Та правильного настрою у слуханні. Ще раз, прояв знання у серці залежить від наявності реального духовного вчителя та правильного настрою у слуханні. Так? Це як ми беремо дві шклянки, да? Тобто є повна, є повна, є пуста, порожня. Да? Коли ми правильно їх ставимо, порожню вниз, повну догори. Тоді плавно, поступово заповнюємо. Тут той самий процес відбувається. Коли ми приходимо до вчителя, ну, от нам важливо вчитися його правильно слухати. Да? Тобто, перше, він повинен бути, і друге, правильний настрой у слуханні. Да? І далі наставник що пояснює, що слухач має бути смиренним і допитливим одночасно. Це дуже важливо. Тому що якщо смирення немає, от, ну, е, як люди зараз в сучасному світі реагують? Да? Тобто, ну, люби себе, да, плювать на всіх, от, і ти маєш бути самим крутим. Я все вмію, я все знаю, зовсім все не так. Да? Навчання, воно не так відбувається. Навіть дивіться, якщо подивитися, от як відбувається в аудиторії, в сучасній аудиторії, яким чином побудовані. От ти заходиш в аудиторію, там йдуть е, ці м, парти, крісла йдуть догори. І викладач аж там десь внизу сидить. Да? От як в цьому випадку, тобто, ну, коли викладач, я дивлюся на нього зверху вниз. Ну, от, ну, це шудри будували, да? <laughs> Тобто прості роботяги. От, от що вони набудували? Коли має бути навпаки, якщо ви подивитеся, ну, сучасні аудиторії, да, де скаржаться на те, що студенти нічого не хочуть вчити. Давайте ми подивимося е, картинки, фото, да, які нам показують, як колись навчалися. Вчитель сидів вище, а діти всі сиділи нижче. Причому вони всі смиренно слухали, да, що говорить вчитель, смирення. Ну, також важливо бути допитливим. Що означає бути допитливим? Можете, записуйте собі ці речі, бо вони дуже важливі. Також, коли ви щось записуєте, у вас це моторика ще, ну, допомагає запам'ятати, наша рука пам'ятає. Допитливість – це бажання знайти абсолютну істину. А смирення – це бажання відмовитися від усього, що заважає наблизитися до неї. Ще раз, допитливість – це бажання знайти абсолютну істину. Що ми починали вивчення Бхагавад-гіти, от я в вступі, от я багато відео записував на цю тему, да, і там от що нам пояснює е, Шріла Прабхупада, що важливо. Дуже важливо, щоб людина, от вона, знаєте, вже там в розпачі в повному знаходиться, да, що робити, все, найнижча точка мого життя, все, біда. Спасайте. О, тоді людина готова. Да? Тобто це тим самим життя, це, то, ну, воно допомагає, вона каже, що ну, пора тобі щось вчитися. Да? Тобто притискає, каже, стань смиренним, будь готовим щось вчитися. І друге, смирення, Це бажання відмовитися від усього, що заважає наблизитися до неї. Ну, мається на увазі до абсолютної істини. Це умови для розуміння Бхагавад-гіти. Без цього вона не проникне в серце, яких би зусиль людина не докладала. Подивіться, як от люди читають якісь книги. Сіли ногу на ногу. Хм, буду читати щось. Або так якось там. Да? Тобто, ну, пробують якось читати. Ну, не, не працює. Ну, от є дійсно всі смиренні люди. Цікаво те, що чим вищий рівень людини, її свідомості, ну, от, бо я от спілкуюся з різними людьми, в тому числі з різними вченими, от оці люди. От цікаво те, що чим вищий рівень, тим вони скромніші. На дійсності скромні, <laughs> смиренні такі, тому до них знання приходять і вони готові ділитися з іншим. От, якщо людина там тупа, як пробка, да, то, ну, як кажуть, ріка, да, коли вона мілка, да, то вона шуму дуже багато робить, але води там нема. А коли річка велика і глибока, вона тихенько тече, там нема шуму. От, оті от люди, от вони чим глибші, тим тихіше річка тече. От, тут те саме. І так, що дуже важливо для вивчення Бхагавад-гіти, слухач, да, він має бути смиренним і допитливим одночасно. Допитливість – це бажання знайти абсолютну істину, а смирення – це бажання відмовитися від усього того, що заважає нам наблизитися до неї. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Кришна.